В травні ми провели наше чергове опитування, і ми поставили наше моніторингове запитання про загалом в цілому готовність до територіальних послуг для завершення війни. Ми це запитання ставимо з травня 2022 року, тобто одразу після вторгнення, і фактично кожні декілька місяців його заново ставимо, щоб дивитися, як змінюється настрій. І якщо чесно, то якраз до 2023 року у нас було лише близько 8-10% тих, хто в цілому був готовий до територіальних поступок, а 85-90% були категорично проти, вважали, що не може бути жодних поступок, навіть якщо буде загроза державності України взагалі. Далі цей показник почав зростати, вочевидь, на фоні несправджених очікувань 2023 року, певних внутрішніх проблем і діяльності наших, особливо західних партнерів, тому що майже 90% українців вірять, що Україна може досягти успіху, якщо Захід буде належним чином допомагати Україні. Тим не менш, показник почав зростати готовності, і вже в травні цього року 32% українців в цілому готові до певних територіальних поступок, а 55% виступають проти них. І, як завжди, питання – це високий чи низький показник? Ми говоримо, що, враховуючи всю ситуацію, весь контекст, це ще високий показник, що попри 2 роки війни, в опитуванні, які відбувалися на тлі наступу на Харківщині, різних внутрішніх розбратів, тому що ми бачимо ці хитання, взаємні звинувачення, те, що більшість проти поступок, те ще раз показує, що українці проти миру на будь-яких умовах, як багато хто намагається це показувати. Ми сформували такі три пакети, і вони не є вичерпними, тому що вимірів є багато. Зрозуміло, що пакетів може бути без. В деяких пакетах це може бути не віддавати Крим. І важливо, що ми не говоримо про віддавання певних територій, а як не офіційне визнання, а те, що збереження фактичного контролю Росії за цими територіями. Я можу точно сказати, що якщо б ми ставили варіант як формулу Зеленського, абсолютна більшість би українців залюбки прийняли би цей варіант, бо це українці справді як максимально справедливий варіант. Але оскільки багато людей там умовно говорять, що це прагматично дивляться і вважають, що там певні цілі є більш віддаленими, аніж досяжними зараз, тому ці три пакети – це ілюстративно, щоб розуміти, що ближче до людей знаходиться. Чи взагалі категорично ми відкидаємо все, чи навпаки деякі варіанти нам прийнятні. І ось один пакет – це був, для розуміння, там членство в ЄС, але заборона на членство в НАТО і фактичний контроль Росії над усіма окупованими територіями. Другий пакет – додається членство в НАТО, але Росія контролює всі окуповані території. Третій пакет – це членство в НАТО в ЄС, Україна визволяє Херсонщину, Запоріжжя, а Донбас і Крим, окуповані території, залишаються під контролем Росії. Якраз цей третій пакет готові прийняти 57% українців. Більшість із них кажуть, що вони роблять це важке рішення для них. І це не означає офіційне визнання окупації території, це скоріше відкладення на майбутнє. А категорично проти були б трохи більше 30%.
Якщо говорити про пакет, умовно, тільки членство в НАТО, в ЄС, але і всі окуповані території за Росією, тоді 48% готові прийняти, 38% категорично проти. А от якраз пакет, де Україні не дається членство в НАТО, більшість би відкинула його як категорично неприйнятний. Членство в ЄС це робить певну приємність, тому що багато українців навіть ЄС сприймають як певну безпекову парасольку, хоча це не зовсім так. Але, вочевидь, українців є зараз запит насамперед на певні гарантії безпеки. І це ще раз показує, що, до речі, будь-які домовленості, з яких не буде компоненту безпеки для України переконливого, вони будуть відкинуті суспільством. Тому що українці, ви знаєте, як деякі журналісти, експерти намагалися подавати як певний дисонанс, що категорична більшість там за кордони 91-го року, насправді українці відкриті до певних переговорів, певні гнучки, але зараз не буде питання безпеки, немає про що розмовляти, тому що українці знають, що Росія знову нападе. І у нас, до речі, з одним з останніх опитувань більшість розуміють, що це війна екзистенційна. Росія не просто воює за певну територію, за контроль над людьми, а Росія тут, щоб знищити Україну. В основному, то українці хочуть членства в першу чергу в НАТО, це як певна безпековий надійний маркер безпеки для українців, хочуть членства в ЄС як гарантія відбудови економічної цілісності і готові відкласти на майбутнє визволення окремих територій Росії. Хоча при цьому особливо бажаним є визволення Херсонщини і Запоріжжя, які особливо близькі для значної кількості українців.